Три поради, які допоможуть адаптуватися переселенцям або біженцям на новому місці. Сьогодні в нас буде такий е, блог вихідного дня. Я перелопатила величезну кількість наукових статей для того, щоб скласти е, якісь максимально обґрунтовані поради з приводу того, як краще адаптуватися на новому місці. І коли я все це закінчила читати, виявилося, що вони доволі передбачувані, доволі прості, і їм, ну, на перший погляд, легко слідувати. Давайте я вам розкажу, ви скажете, чи вдається вам це робити на новому місці, якщо ви не можете жити через війну вдома, є переселенцем або біженцем. Та? Це канал «Всі свої». Мене звати Лера Широкова, і на цьому каналі ми збираємо, ми, я маю на увазі наша команда, збирає корисну інформацію для людей, що через війну не можуть продовжувати жити в себе вдома, ну і, власне, будують нове життя в якомусь новому місці. Окей, перша порада – це вивчати мову країни, в яку ти приїхав. Здається, що це максимально очевидна штука, і багато людей і так це роблять, бо, е, власне, вони зобов'язані згідно з адаптаційними, адаптаційними програмами країн, в які вони переїхали. Але є величезне дослідження дві тисячі третього року, про нього писали науковці. Е, люди з Східної Азії, переселенці Східної Азії максимально класно адаптувалися, якщо знали мову. Все дуже логічно, якщо ти знаєш мову, ти маєш можливість спілкуватися в кав'ярні, на роботі, отримуєш краще, крутіші пропозиції і відтак ти почуваєш себе більш інтегрованим в середовище. Я хотіла сказати, що я лишаюсь в Україні і тут застосувала цю пораду інакшим способом. Я вирішила спробувати перейняти діалект того регіону, в якому я проживаю. Якось я сіла в таксі, і я говорила українською мовою, але мені сказали: ой, у вас така чиста українська мова, а ви звідки? І я зрозуміла, що, можливо, мені треба трошки додати таких слів, які всі кажуть в моєму регіоні. Туво, тойво, цейво, калабаня, це, до речі, велика калюжа. І я вирішила, а чом ні? Давайте спробуємо е, урізноманітнити мову цими словами. Е, я не знаю, наскільки це мені допомогло, але, е, якщо чесно, е, я просто спробувала такий експеримент і крок. Мені здається, що я нормально адаптувалася. Е, можу нормально на ринку сперечатися, да? А друга порада, друга порада. Е, знаходьте спільноту, з якою ви зможете спілкуватися. Велика проблема переселенців і біженців полягає в тому, що ми закриваємося на якомусь обмеженому колі спілкування, дуже часто спілкуємося а тільки з рідними або з тими людьми, з якими ми приїхали. І це реально обмежує нас і не дає нам розвиватися. Люди соціальні істоти, нам потрібна обов'язково компанія, тому ізольованість гарантовано приведе до погіршення стану. Коротше, ви точно про це знаєте і відчували це на собі, але лишається питання, а де знаходити спільноту, якщо я не дуже гарно і вправно володію мовою, або якщо я не люблю нові контакти. Ем, давайте кілька простих побутових прикладів. Якщо ви живете в Україні, ви можете долучитися до спільноти людей, що роблять окопні свічки, піти в центр допомоги переселенців, спитати, чим вам допомогти. І там буде команда людей зі схожим бекграундом, бо вони працюють в центрі переселенців. До речі, нещодавно Мелітополь відкрив у Львові, саме тут, це центр, де можуть збиратися переселенці з Мелітополя. Ти просто приходиш і спілкуєшся там. А мої знайомі теж з цього міста казали, що бачили машини з номерами Запорізької області, просили їх зупинитися і говорили: ми потребуємо для нашого психічного здоров'я спілкуватися з не тільки одним і тим самим колом людей. Тому, будь ласка, не соромтеся. Якщо маєте ідеї, будь ласка, діліться. А в мене, до речі, маленька дитина, і моє перше коло спілкування зібралося <laughs> біля мене на дитячому майданчику. Всі способи можуть стати гарними, якщо вони допомагають вам інтегруватися в нове місце. І я хочу сюди ж додати ще одне, ще одну пораду, нехай вона буде як два А. Будьте відкриті для нових досвідів. Це також є дослідження, яке було проведене ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році про культурний шок, який заважає інтегруватися переселенцям. Не треба засуджувати те, що ви не розумієте, а спробуйте зрозуміти і, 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 і адаптуватися туди, знаєте. Наприклад, новий досвід. Ви не ходили в церкву? Сходіть. Ви не ліпили з гліни? Будь ласка, може, кераміка – то ваше покликання. Або всі ходять на рибалку. Ну, така розвага, знаєте, у місцевих. Е, можливо, варто долучитися. Або ви звикли до супермаркетів, а тут один базар, і всі на нього ходять і дуже люблять торгуватися. Е, може, прийшов той момент, коли і вам <laughs> треба це спробувати, як знати. Ну і остання порада. Розберіться в культурі. Дуже часто культурна відмінність ставить такий бар'єр, який люди сприймають як особисту образу і не можуть тому інтегруватися. Давайте на простому прикладі. В Ірландії всюди висять плакати, які пропагують нормальність того, що діти забруднені. Вони кажуть, дитинство – це бути брудним.
В Україні часто побутує думка, не серед всіх, але вона є популярною, що дитина має бути охайною, бо це свідчить про те, наскільки нормальна в неї родина. Ми зі своїм цим бекграундом приходимо туди, і на нас дивляться як на ненормальних, що в нас діти занадто чисті, і їм не дозволяється валятися в калюжі, а всі інші валяються в калюжі. Можна засуджувати і говорити, ваші діти не виховані, а можна розібратися, який бекграунд, чому вони так вважають. І навіть якщо не застосовувати до своїх дітей чужу модель виховання, але можна її зрозуміти. І зрозуміти, чому це середовище функціонує саме так. Не тому, що ви погана людина, не тому, що ви тут чужа і ви все робите неправильно, тому що там інший культурний бекграунд. І це реально спрощує е- інтеграцію. Е- про це, власне, є дослідження, яке було проведено у дві тисячі першому році. Окей, я на цьому ставлю крапку. Я сподіваюся почути і від вас якісь штуки, які вас здивували, але допомогли в адаптації. Культурний шок? Вас щось шокувало? Ви знайшли спільноту в неочікуваний спосіб? Діліться, будь ласка, з великим задоволенням почитаю. Підпишіться на канал всі свої і поставте дзвіночок, щоб ще більше корисної інформації побачити в майбутньому.